Формений одяг на вишиванки сьогодні змінив весь особовий склад рятувальників Вінниччини. І навіть якщо доводиться виїздити на виклики і вбиратись у захисне спорядження, то найближчою до тіла залишається українська вишита сорочка. І таке недотримання дрес-коду у святковий день дозволене.
Керівництво дозволяє, звісно, це традиція, це наш рід, наша символіка, наші традиції, перш за все. Має бути дуже добре, що воно починає восстанавлюватися свого роду. Ця традиція, дуже приємно, що воно таке відбувається, що ми повертаємося до свого коріння.
Надзвичайники до традицій ставляться із теплотою, бо це українська ідентичність і це те, чим ми маємо пишатись.
Справді сьогодні велике свято, День вишиванки. Ми всі українці, і тому, безумовно, ми маємо показувати це щоденно своїми діями, своїми перемогами. Це автентичність справжнього українця, справжнього козака, людина, яка відповідальна і знаходиться на своєму місці для виконання завдань за призначенням.